Друга загибла людина на Тетіївщині з початку року. двадцять дев'ятого листопада близько восьмої вечора в Денихівці загорівся будинок, внаслідок чого загинув двадцятиоднорічний чоловік.
На пункт зв'язку частини поступило повідомлення про пожежу в селі Денихівка. По прибуттю на місце було зразу подано два стволи на гасіння пожежі, а також був знайдено чоловік, який, в якого було відсутнє дихання. Ми відразу приступили до серцево-легеневої реанімації, але це не дало результату. Пожежею знищено три кімнати, а також частково пошкоджено ще дві. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем.
За словами начальника Тетіївського відділення поліції Сквирського відділу поліції Головного управління Нацполіції в Київській області Віталія Шевчука, за попереднім оглядом ознак насильницької смерті немає.
Надійшло повідомлення на сто два, що горить житловий будинок і при пожежі було виявлено труп чоловічої статі. При виїзді на місце пригоди було дійсно встановлено громадянина, як без ознак насильницької смерті, безпритомний. Причина пожежі на даний час встановлюється працівниками пожежної частини. І причина смерті буде встановлена після розтину трупа.
За повідомленням Державної служби надзвичайних ситуацій, причина пожежі – необережне поводження з вогнем.